Так, коли ми купляли велосипед, нам дали таку сумочку в подарок з відбивачем. Потім два таких набори ключів. Подарунок, це все, що в подарок було. Потім латки на колеса. Це ми купили за 4 фунти. Такі штучки нам дали. І потім нам вчепили безплатно там ліхтарики спереді і ззаді. До них USB дали. Дали нам ключі оці, це щоб знімати шину і міняти такі спеціальні. А це ми вже купили за 9 фунтів, по-моєму, замок. Отакі от. Прикольно, і привезли от сьогодні нам велосипеди. Це наш чек. Так, шоломи нам купляла Джорджія, це Дімен. Він 65 фунтів. Ну, нам сказали, що можна взяти 2 по 25 вийде, коротше. В Діми дорогий 65 фунтів, да. А мене за 25 фунтів так і коштував. У мене взаді з цвітяшкою. Тю-тю-тю-тю-тю. Отакі прикольні.
Great.
Good.
Oh,
Might as well.
Угу.
thank you. Oh,
Так, нам привезли велики.
Hello.
Hi, how you doing?
Hey, bye.
wow.
Good.
Yeah. Wow. Great.
The Scottish government.
Yeah, you've got the perfect weather for it.
Yes, a great day for it. Here are those
Yeah. Oh, wonderful. That's great. Oh, that's amazing.
things, and
Oh, perfect. Oh, Eddie Merck, legend.
yeah. So I'll just go.
Yeah, that's wonderful. Thank you very much.
Okay.
We'll put them in the library and
Yeah. It's a lovely day, isn't it?
yeah, beautiful. It's going to be good for the weekend as well.
Been good lately.
Yes.
So.
Wonderful.
Thank you.
Okay, bye.
Bye.
Так, у нас перші збори. Ой. Ну так. <laughs> Роза думає, що ми з нею йдемо. Ну, сьогодні ні. Так. От зараз ми маршрут прокладаємо. Перша зупинка. Роздягаємося, бо вділися, як не знаю що.
Де мені серветки?
Ого! Ти бачив, як топав?
Чого вас розділили? А тут, бачив, Діма, які маленькі? А ті там дивляться через забор. Які смішні. Які ж ви смішні, ті взаді щось там причаїлись. А малеча там впала і будається щось. Ти що тут? Бешкетник, боже, де твої очі? Вони як ці, як кози були. Глянь,
Да, рыгаю.
як коза. Да, Діма, то вони на тебе так реагують, дивись. Всі на Діму. Диви. Це, звісно.
Я такого слова взял.
Диви, диви, диви.
Ти сам червона шапка.
Вор,
Диви.
вор, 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 вор.
<laughs> Я в шоці.
Легла. Смотри, все, упала на спину.
Да, вони падають та катуляються.
Да, она говорит, я поднялся. Маринка, аккуратно.
Вау. Диви, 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 що творить.
Маринка, дивись, бо може шею вдарить.
Шею вдарить. А очі, бач, наполовину низ голубий.
Може плюнути. Може плюнути.
А, плюнути може. А око в нього оцього коричневого, коричневого з білою мордою, око внизу ж голубе, а зверху чорне. Босічку, яка ця. А вони труться в цей забор.
Не, Маринка, аккуратно.
Да, щось вони дуже заінтересувалися нами.
Да, чтобы нас сейчас не обхаркали.
<laughs>
Вау, такі красиві, такі хороші, такі ласкові, такі гарні, такі красиві.
А то мале, подивися, яке смішне, я не знаю. Якомусь як лісик з лікарні в червоному цьому плащі.
А там той еще через забор смотрел.
А ті через забор там дивляться.
З лікарні точно.
Так, ми їхали, їхали. І тепер приїхали до якогось замку. Тільки до нього треба дойти ще. Одно ще єліки. А що?
А там сверху какой-то это, приспособление, видишь?
Ага.
Вон крест.
Вау. Вау, як це класно виглядає. Хай. Якось оце дивись. Ой, мені страшно.
Но я не полезу.
Не? Там наверх можна, там ця оця є. Оця є. Наверх вилізти.
Туда наверх можно выбраться. Ну, какой-то странный строительный этот был. Телега.
Там, напевно, можна наверх піднятися. Де ж? Страшно? Мені.
Да, я тебе включить. Шлем бери.
Тут все зачищено. Ого. Ай, ну тут далі маленькі-маленькі, я не полізу. Бачите, далі зовсім маленькі. А ну сучасні стіни, бачиш?
Ага.
Ну, туди я не знаю. Короче, тут якась приватна територія.
Ну, тут бачиш якийсь цей. Ого! На мене це не схоже, якщо що, я б ніколи в житті нікуди не полізла. Хоч в дитинстві ми по закинутих домах лазили, дай Боже.
Давай, давай.
Я знімаю. Ну, це тільки цікаво, щось таке, бач, як.
Ага.
Ху, вижили.